Що?
Я, я вибачаюсь, е, я що це?
Так зараз, зараз дать, а потім ете, вони туди не захочуть.
Я взагалі-то виступаю як голова, цей, я як управитель О С Б Б.
Вони не, а якщо вони не створять, то Ну то, то хай за свої гроші ставлять.
Да? Можна це?
Хвилину.
Значить, дивіться, по цій програмі фінансування О С Б Б і ще з дві тисячі сьомого року допомагали самим О С Б Б і Ж Б К. Тому що люди самі утримують уже давно і платять, крім того, податок земельний і все. Тут виходить так, що до будинки комунальної власності можна самі устанавливають. В прошлому році скільки установили лічильників? Навірно, штук п'ятдесят, да?
Багато.
Да какой пятьдесят?
І ді-, люди що?
двести тридцать.
Бережуть? Я не думаю, щоб люди берегли, да?
Так, так, так.
Якщо ми д-, не допомагатимемо по першу очередь О С Б Б і Ж Б К, ми у городі нічого із цього не зрушимо.
Не наведу.
Усі привикли люди ждать, що для них щось зроблять. Якщо ми вклю-, якщо ви включите в програму, в оцю програму зразу фінансування на програму, міську програму допомоги Ж Б К і О С Б Б, оці вісімсот двадцять тисяч, і написати у програмі, що оце в ті будинки, які створюватиметься О С Б Б, оця допомога буде йти, от тоді оця програма, це запрацює. А якщо ви так просто, нате вам, пожалуйста, а ми як створите О С Б Б, отак не буде. Тому що сподіваються О С Б Б, сподіваються усе, вони ремонтують криші, все, тільки які, е, пожелання були від О С Б Б? Лічильник поставить, заасфальтувати територію, тому що вони не мають змоги просто усе утримувати самостійно.
До асфальту зараз дійдемо, там далі.
сорок, у нас уже сорок О С Б Б, які десята частина житлового фонду, які утримуються самими О С Б Б. А для них почти нічого. За скільки ось років, це ще в дві тисячі сьомому, дві тисячі восьмому щось робилося.
Згоден. Згодні з вами.
Зараз нічого.